Подякувати, що нашій вулиці на набережній, особливо на моїй 115 номером, є світло. Дякую нашому Григорію Антоновичу, що він допоміг у цьому. Він мій земляк, мої земляки. І я йому щиро дякую за це. Я вже старша людина, мені 72 роки минуло, а вийти на вулицю часом буває, і вже треба вийти, бувають різні ситуації. Я дуже дякую. І дякую керівництву міської ради і всім, хто це супроводив у цьому, щоб було краще для житей, для людей. Все, дуже вам дякую, щиро дякую.
Я хотіла подякувати за зроблену роботу, за світло, яке включили на нашій вулиці, тому що стільки років тут не було того світла, не досить дороги нема, ще й світла не було. А тепер хоча б буде видно. І дуже ми дякуємо, жителі нашої вулиці Набережної, дякують Григорію Канюці за зроблену, меру міста за пророблену роботу. Дякуємо вам від мешканців вулиці Набережної.
Вчора було завершено капітальний ремонт вулиці Набережної, де було повішено 14 світильників світлодіодних, а також було проведено провід самонесучий 900 метрів. Значить, а в проєкті ще маємо два мікропроекти. Два мікропроекти по 150 тисяч гривнів. Значить, наша міська рада виграла ті мікропроекти. Значить, перший мікропроект входить вулиця Дурбака, Пачовського, Перемоги і Галицька. Другий мікропроект Джерельна, Безпалька і вулиця Івана Франка. Всі по 150 тисяч гривень. І ще ми маємо такі по капітальному ремонту йде вулиця у нас, то вже з фінансування міської ради, вулиця Вишнева. Значить, набережну ми вже зробили, Стефанів і Коперніка. Ото є плани, які ми маємо на цей рік. На цей рік. Я думаю, що ми вчасно зробимо, освоїмо ці кошти. І я думаю, що Золочів буде задоволений нашою роботою.